Обнагліли, як і в Неаполі, в Римі, всюди. О, нас порозпускали по світі десять-п'ятнадцять років тому. Хтось із них, із них вам тут допомагав? Ніхто. А зараз вони ще й на вас наживаються тут о, і по-хамськи відносяться. Де би ви не були, є теж там люди, але заставляйте себе поважати.
Правильно, молодець!
У мене рівно на заклад, тут, тут машину вскрили під камеру, документи, гроші, я мав е, вечором їхати додому. Я до консула, консул каже, визвіть, поможіть визвати е, карабінерів. Ви не, ви не, ви не наш. Так я, я тільки що став на консульський учет. Ви не наш. Я говорю, а чого ви по-русски говорите? Він взагалі відвернувся, не, не визвав. Приїхали карабінери, отут, е, визвали італійця, а не наш.
От маєте живий приклад. О, не, ми, не вони нас тут тримають, а ми їх тут потримаємо.
Утримуємо. Утримуємо.
Так що по-любому людського ставлення. З другої сторони на йолку. Тому що, тому що ви зверніть увагу, навіть італійські можновладці чуть-чуть легше і м'якше ставляться до нас, чим вони до нас.
Значить, і консула.
Це на вашу сторону. Ну то я не знаю, міг би ви ще щось сказати. Але десять років, п'ятнадцять років тому люди спали по картонах, по полях, людей продавали в рабство. Де вони були? А зараз вони тут крутять бог знає що.
Мало того, хоче ще й податки на нас накласти. Горбатого йому не податки.
Треба було, звісно, мікрофончик. Микола, вітаю вас. Як, як Нормально, гаразд.
Так, значить, говоримо.
Да.
Набридло терпіти. Так не можна жити.
Тільки разом можемо все змінити.
Набридло
терпіти. Так набридло жити.
Жити.
Разом можемо все змінити.
Набридло Так не можна жити.
терпіти. Тільки разом можемо все змінити.
Так, всі дружно організувалися, говоримо. Набридло
терпіти. Так не можна жити.
Жити. І разом можемо змінити.
Набридло терпіти. Так не можна жити.
Тільки разом можемо все змінити. Набридло терпіти. Так не можна жити. Тільки разом можемо все змінити.
Набридло терпіти.
Так не можна жити. Тільки разом можемо все змінити.
Давайте гімн, гімн давай.
Я не знаю, що організатори.
А як його звати? Не знаю.
Так, добре.